Якщо ви хочете, щоб книжка закінчила вас, а не ви її, Under Your Scars або Під твоїми шрамами, огляд книжечки.
It all fell down, it all fell down. It all fell, it all fell down.
Я не знаю, як розказати коротко по сюжету цієї книжки так, щоб не заспойлерити дохуя всього цікавого. Тому я просто перекажу невеличкий плот, який йде зав'язкою для того, щоб ви почали читати цю книжку. Так от, у нас є головна героїня на ім'я Єлена Янг. Вона працює е, в компанії, завдяки якій вона може потім дуже добре влаштуватися працювати юристом, бо вона дуже хоче стати юристом, вона готується до іспитів і так далі. І ось одного разу вона повертається пізно вночі, пізно ввечері з роботи і помічає, що за нею слідкують три невідомих чоловіка. Вона до останнього сподівається, що це просто прохожі, але ні. Тому вона пришвидшується, починає буквально бігти від них, губить по дорозі телефон, навіть електрошокер, який вона носила для самооборони, абсолютно всі майже речі. Вона розуміє, що вона майже біля будинку, але якщо вона забіжить додому, то ці люди дізнаються, де вона живе. Тому вона чомусь вирішила, що логічним вирішенням проблеми буде завернути на сусідній провулок, що вона і робить. Але повернувшись туди, вона розуміє те, що там тупік. Єдине, що їй залишається, це заховатися за сміттєвим баком. Вона присідає, затримує дихання, я не знаю, закриває очі, але їй не вдається. І троє чоловіків до неї підходять з метою пограбувати і не тільки. Вони притискають її до стіни, наполовину роздягають. Вона закриває очі і просто благає, щоб це закінчилося швидко. Але ось лунає три постріли, і хватка цих чоловіків, вона зникає. Вона повільно розкриває очі і бачить перед собою три трупа. А біля них стоїть чоловік. Він носить наполовину обличчя червону маску, і цей чоловік відомий в місті серійний вбивця. На ім'я Сайленсер. Якщо перекладати дослівно, мені подобається переклад слова «сайленсер» як глушник, або ще можна використовувати мовчазник, але глушник звучить більш пафосно. Сказати, що вона в шоці, це нічого не сказати. Але цей серійний вбивця повертається до неї, заспокоює її і відпускає додому, проконтролювавши, що як вона піде додому, за нею ніхто не піде слідом.
І з того моменту вона просто потрапила під увагу даного вбивці. Він її переслідує, пробирається до неї в квартиру, веде діалоги доволі в стилі жертви і вбивці, так? Та й таке. Паралельно вона повертається до роботи, де в неї дуже гидотний начальник, який прискіплюється до неї просто за будь-яку дрібницю. І в результаті, через те, що вона загубила телефон і не, він не зміг з нею зв'язатися на вихідних, він вирішив її звільнити. Вона вирішила змиритися зі своєю долею, але не тут та й було. Коли вона збирає вже свої речі, планує вийти зі своєї старої вже роботи і зупиняє гендиректор компанії, в якій вона працювала. Тобто начальник її начальника. І він дізнається про її звільнення і вирішує, що ні, її не звільнять. Він наказує тому гидотному начальнику повернути Єлену на роботу і навіть підвищити їй ставку. Виникає конфлікт, але її гендиректор отримує те, що він хоче отримати, тобто Єлену, яка продовжує працювати на його компанію. І з тих пір він почав проявляти до неї свою увагу. Тому наша головна героїня опиняється буквально між двох вогнів, між гендиректором компанії Крістіаном Рівзом і серійним вбивцею Сайленсером, який теж не може відпустити її.
Me and the devil.
Щодо плюсів і мінусів. Я не можу сказати, що тут є якісь вагомі мінуси. Тут суб'єктивщина. Якщо ви не любите книжки, де ви будете страждати, ну тоді ця книжка не для вас. Якщо ви мазохіст, тут мінусів не буде. Прочитання цієї книжки відчувається як їбана ролакоста. Вас буде катати на тих гірочках з самого початку. Але буде відчуття, що в кінці цих гірочок, ну, нелогічна кінцівка для всіх американських гірок. В кінці цих гірочок прірва, в яку ви впадете і здохнете.
Here they come, here they come! Oh my gosh, here they come!
Я не скажу, що в кінці цієї книжки я дуже сильно ридала, як бачу багатьох дівчат у відгуках про цю книжку. Звісно, всі ми люди різні і так далі. Але, хоч я і не ридаю до істерики, як би мені не хотілося насправді, я прям дуже цього хотіла. Цього нема, але кожен раз, кожен божий, не божий раз, коли я буду згадувати цю книжку, коли я буду прокручувати в своїй голові все, що я пережила, очі сухими в мене не будуть. При прочитанні даної книжки вас будуть сповнювати неймовірні емоції. Неймовірні емоції, які будуть ділитися на їбійший ахуй, на їбійший захват і на неймовірного рівня біль. Що вам ще потрібно знати про цю книжку? Тут є тригер-ворнінги. Я можу сказати, що тут їх достатньо. Можливо, якщо зайти на офіційний сайт авторки, то тут буде їх ще, блядь, більше. Але можу сказати, що і те, що ми маємо, вистачить з головою. Я довожу до вашого відома, до вашої уваги, наголошую, кажу, що ви несете відповідальність за прочитання книжки, ознайомившись з тригер-ворнінгами. Порівняно з багатьма тригер-ворнінгами, які я зустрічала в своєму житті, бо я почитала багато дарк-романів, тут тригер-ворнінги будуть стосуватися не сексу. Тут тригер-ворнінги будуть стосуватися саме сюжету. За весь час прочитання дарків я не зустріла настільки багато дарк-романів, які би могли вас знищити зсередини. Сюжет який би зачепив вас настільки, що ви ще будете тижнями від цього відходити. Окрім цієї книжки, на мою суб'єктивну думку, в такий перелік дарк-романів входить «Переслідування і полювання на Аделіну» і трилогія «На межі темряви» Age of Darkness, тому що сюжетні повороти мають свою специфіку. Тому тут тригер-ворнінги, ну, я наголошую, означають дуже багато хуйових і темних речей. Але порівняно з Адаліною, як я буду багато що порівнювати з Адаліною, тут не буде конкретної частини книжки, тут три частини в книжці, тут не буде так, що ви будете розуміти, що ось наступні енну кількість сторінок вам буде дуже-дуже погано. Ви будете читати А потім рандомно відбувається ось така хуйня, і вам просто хочеться кричати в подушку, я не знаю, просто довкола себе. Ні, ні, будь ласка, ні, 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 ні. Але так. Тому найгірші з тригер-ворнінгів застануть вас зненацька, наче палкою по голові вдарять. Деякі з емоцій при прочитанні доволі парадоксальні. Я знала приблизний настрій кінцівки книжки. Я не знала деталі, але я знала, що очікувати приблизно в кінці. Тому, коли я читала, я доходила до моментів, де все, блядь, чудово, а це було кінець другої, початок третьої частини, тобто попереду ще дохуйліон сторінок, я не розуміла, як повинно стати настільки погано, яким чином, щоб зламати те, що ми маємо зараз. Тому що, опираючись на свої знання кінцівки, в мене були свої теорії. Але дивлячись на побудову стосунків головних героїв, я не розуміла, що ж, блядь, повинно з ними статися, щоб, щоб було в кінці те, про що я чула. Я не розуміла. Тому що їх стосунки починаються доволі специфічним способом, не без недоліків, не без проблем. Навпаки, їх стосунки будувалися на їбейшому склі, враховуючи те, що прийдеться пережити головній героїні заради цих стосунків. І на основі і підґрунті цього всього їх стосунки ставали навпаки все міцніше. Я не скажу, що це були здорові стосунки, це доволі сильна прив'язаність і стокгольмський синдром, але читаючи, ну, я, я любила цю пару. Я любила те, як вони один до одного ставляться.
I love you so much it makes me insane. I love you so much it makes me dangerous. I love you so much that I would burn this world for you and all the people in it just to keep you all to myself. Do you understand me?
Let me see all of you, the parts of you that you keep hidden under your scars. Make me fall even more deeply in love with all the dark parts of you.
If I break you one more time, I may never find all the pieces again.
What if I want you to break me? What if I don't want you to be gentle?
Then I'll love you violently instead.
Тому, доходячи до кінця, Я не знаю, я читала останні розділи з настільки відкритим ротом і просто єбейшим ахуєм, тому що розуміння того, що ж, блядь, повинно було статися для того, щоб отримати в кінці те, що ми отримуємо, воно вибухає мозок. Скільки, блядь, би теорій ви не будували при прочитанні. Так, деякі з теорій доволі легко передбачити. Деякі сюжетні повороти, вони начебто і клішовані, але начебто і ні. І тому, ну, це приємно здогадатися, що ось таку-то, таку-то міні-подійку ми можемо передбачити. Але якщо ми беремо про глобальний поворот, це просто неймовірний єбейший ахуй. Авторка теж доволі класно любить, щоб її читачі страждали, тому це можна зарахувати теж як плюс і мінус. Але на початку є плейліст. Чесно, я з цього плейліста прослухала лише один єдиний трек, найостанніший. Чому, ви спитаєте? Бо авторка позначила його зірочкою і зробила припис, що якщо ви хочете плакати ще сильніше, включайте його на прочитання епілогу. Що я, блядь, зробила? Тепер у мене є плюс один трек для страждань в моєму йобаному житті. Мені потрібна, блядь, терапія після цієї книжки, нахуй. Просто. Це не, неможливо, блядь, я, у мене нема слів. Ця книжка вас знищить. Ця книжка закінчить вас, замість того, щоб ви закінчили цю книжку. Ця книжка принесе вам неймовірні страждання, ахуй, біль, блядь, я не знаю, сльози, істерики, нерозуміння, чому, блядь, просто. Тому що сюжетні повороти просто неймовірні. І в плані побудови сюжету, і емоцій, які, блядь, викличе вся ця книжка. Для мене вона неймовірна, бо я хотіла прочитати щось таке, що мене нахуй роз'їбе. І я отримала те, що я хотіла. Але просто, щоб ви розуміли, це найболючіше, що я читала на даний момент всіх дарків. Тому що яка б темна не була Аделіна, і які би темні не були книжки трилогії Age of Darkness, У них зовсім інший кінець.
Daddy?
My world freezes as I peek over my shoulder to see Caroline standing in the doorway of the kitchen. Her rabbit is in the crook of her elbow as she stares at me with her index finger in her mouth.
Mommy said there would be pancakes.
Okay, baby. Just turn around and count to one hundred, and I'll get you some pancakes. Okay?
But Daddy, I don't know how to count to one hundred.
That's okay, baby girl. Just turn around and count as high as you can.
Якщо б моя воля, а я насправді можу робити те, що хочу, мій канал, мої книжки, моя оцінка, що хочу, то і роблю. Я би поставила ці книжки одинадцять з десяти, блядь. Але як ми канонічно вирішуємо десятибальна шкала, то десять з десяти. Ще раз наголошу, що десять з десяти ця книжка буде лише для тих, хто обожнює, блядь, такі страждання. Просто, якщо вам хочеться не щось миле, не щось романтичне, прям, не знаю, ванільно-рожеве, а те, від чого ви будете відходити тижнями, це вам. Якщо ви, не знаю, добра душа, дуже чутлива, і ви не любите нічого поганого, нічого сумного, нічого жорстокого, то що ви, блядь, робите на цьому каналі? Я не розумію. На цьому, я думаю, все. До нових книжок.